Бойові дрони для зе ес у.
Вибираємо принт і нажимаємо
Як українські інженери удосконалюють убивчих пташок.
сімдесят два хвостовика за добу.
Унікальна посилка для аеророзвідників.
Хлопці, всім привіт! Великий від нас зі Львова.
Ого, важкенька. Що саме факти тижня передали нашим бійцям від небайдужих українців?
А отже ж він, наш малесенький, гарнесенький, улюблений. Уху! Оце воно.
Як усе це працює на практиці? Привіт, мене звати Олена Зоріна, я журналіст програми «Факти тижня». Сюжети нашого проекту дивіться на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Хтось збирає на байрактари, хтось і на більш скромніші, але не менш кмітливі пташки. А хтось просто бере ті, що були вдома, і дарує військовим на передову. Хто саме і як допомагає формувати армію дронів. Таких історій безліч, але кожна з них, по суті, унікальна. Війна об'єднує геть незнайомих людей і спонукає їх на неймовірні вчинки. Про одну із таких історій сьогодні хочу вам і розповісти.
До війни ми просто будували мережі, монтували їх, робили.
Орест Процик – власник інженерної компанії у Львові. Своєю справою він займається шістнадцять років, але після початку повномасштабного вторгнення вирішив трохи видозмінити свій фах.
Зараз в даний час, під час війни перейшли, ну, крім нашої основної роботи, допомоги хлопцям на передовій.
Тепер проєктанти і інженери його підприємства ще й розробники цікавих гаджетів для військових.
Хочеться бути, в принципі, поруч з ними там на передовій, щоб там хлопці принаймні хоч чимось були забезпечені.
Для цього купили три де-принтери і підключили власну винахідливість. Не жалкують сил ані вдень, ані вночі.
Воно у нас без перестанку працює фактично з ну, десь кінця березня.
Процес виробництва продумали до дрібниць.
Вибираємо принт, вибираємо яку деталь друкувати ось на моніторі і нажимаємо шість годин, там на двадцять чотири наконечники. Час на виготовлення однієї деталі залежить від самого типу деталі і від кількості деталей на столі. Тобто, чим більше деталей на столі, відповідно, йде більше часу на ту кількість, але в загальному виходить менше на саму деталь. Ми придумали, поставили камери. Камери огляд мають повністю всіх е, принтерів. Якщо є якийсь збій, це видно на камері.
Але до чого тут три де-принтери?
три де принтер – це є здешевлення продукції, ті запчастини, які фактично вони литі мають бути, дешевше виходить їх виготовити на три де принтері.
Ця ідея народилася буквально під звуки сирени.
Наш працівник, один з працівників Михайло Зубановський, будучи з, в себе в будинку В бомбосховищі з ай ті, з одним з ай ті-компанії працівником. От, він розказав, що ідеї є такі, вони ай ті-компанії збираються в три де принтера і роблять всякі речі. Я кажу, а чому ми щось не можемо робити? Весь офіс майже допомагає. Буває таке, що залітають сюди там чоловік вісім-десять, тобто всі там як, як муравлі бігають.
Тепер на цьому підприємстві аж тринадцять три де принтерів, повноцінний цех для виготовлення військового приладдя.
Тримай.
Перископи, вони застосовуються більше в окопах або в місті для того, щоб побачити під час, після обстрілу, артобстрілу, чи нема наступу ворога. Скиди ми робимо для розвідки, для того, коли квадрокоптер розвідує територію. Крім того, що він її розвідує, він також може скинути бомбочку, тобто воги на ворога.
Тут є кнопка, яка включає його, активує. Крім цього, зроблено спеціальне гніздо для заряду. Тобто там є акумулятор. Встановили на е, коптер, він летить, включили світло і вог впав.
Наше знайомство із паном Орестом відбулося абсолютно випадково. Спрацювало, так би мовити, правило шести рукостискань. Він дізнався про волонтерську роботу телеканалу ай сі ті ві і написав «Фактам тижня» із пропозицією долучитися. Запропонував подарувати військовим свій дрон.
Це наш Мавік, укомплектований повністю, з пультом, з зарядкою. І до Мавіка даємо.
А ми знайшли тих, кому він дуже необхідний.
Хлопці, всім привіт! Великий від нас зі Львова. З Богом вам, щоб допомогло вам тут.
Ого, важкенька. Певно, тут не тільки дрон. Ну що, посилку отримали і зараз веземо її військовим. Добрий день!
Добрий день!
Ось такий маємо для вас подарунок.
Круто!
Наталя у довоєнному житті займалася виробництвом документальних фільмів. Тепер вона командир підрозділу аеророзвідки сто двадцять восьмого батальйону сто дванадцятої бригади. Щойно вони повернулися звідти, де почався контрнаступ.
На півдні Харкова в напрямку Ізюм працювали три з половиною місяці. Поранені в нас трьохсоті, відновитися по здоров'ю, по техніці і знову вирушити вже не знаємо поки що куди, але готуємося.
Тому вміст цієї посилки невдовзі теж поїде на передову. Але час поглянути, що в ній. Отак обережненько.
Так.
Йоли-пали, це ж треба. Вау, перископи. Друзі, дивіться, найголовніше. Слава Україні, слава З С У. А, красавчики.
Красиво.
Супер. Не просто корисно, але ще естетськи оформлено. Це носики. Носики. Це, мабуть,
Хвостики. Це носики, а то хвостики.
хвостики, да. А отже ж він наш малесенький, гарнесенький, улюблений, найкращий. Найкращий дрон Mavic три. Тільки ними працюємо.
Як саме працюють, показують фактам тижня.
Синя коробочка там? Угу. Гойдалка, гойдалка, це чорний, на зв'язок.
Записуйте координати цілі.
Плюс.
Олександр із позивним «Раста» навчився запускати такого дрона аж на тринадцять кілометрів.
В наших умовах це дійсно така невеличка, невеличкий апарат, котрий може летіти дійсно далеко, далеко бачити і дозволяє використовувати ефективно нашу артилерію. Вони дійсно дозволяють робити великі речі.
Які саме, ці бійці знають напевно.
От насправді одна там якась насправді одна там якась знайдена ним ціль і знешкоджена, вже його окуповує в сотні разів.
От крупна риба, яка була.
Гради, танки, ер ес зе ве. І ще була ця штука, як вона мала назву? Дракон, не дракон, як?
Машина розмінування в них вважається, це дуже така потужна і дорога система.
Да, да. Вони використовували, підриваючи цілі квартали.
Тепер у цих пілотів нове завдання – навчитися, як протистояти іранським дронам, які вже використовує Росія на передовій.
Хлопці їздили, засвоїли ще нові, скажімо так, навички пілотування дронів камікадзе. Бо ті ж Іран їм <laughs> постачає дрони камікадзе великих масштабів, вони вже є.
Вони вже є.
Да. І ми маємо чимось відповідати. І зараз ми збираємо саме на ці дрони також.
А поки, як то кажуть, родзинка на торті.
Уху! Оце воно! Красиво є, як то кажуть.
З посланням.
Да. Ми дуже вдячні пану Оресту за таку щедру, для нас щедрий подарунок. І це саме те, що нам потрібно зараз. Ми збираємо свою маленьку армію дронів для того, щоб нищити далі орків. Велика вдячність вам за те, що ви долучилися і продовжуєте це робити. Тому що ну, це телебачення – це також наші не тільки очі, і вуха, <laughs> і, і голос всім людям. Хто навіть от присилає кошти, п'ятдесят гривень, сто, там, хто скільки може, завдяки вам і нам. У нас буде перемога.
Дякую вам за те, що нас захищаєте, за те, що маємо щодня спокійний сон і е, добрі ранки. Це головне.
Супер. Дайте обнімемося. Супер. Дякую.
Дякую вам.
Хлопці, обнімайте.
Можна?
Кожна добра справа наближає нас до перемоги. А тому хочу лише сказати, не зупиняємося. Завдяки нашим спільним зусиллям обов'язково буде результат. Пишіть нам свої коментарі, а якщо сподобалося це відео, ставте лайк, нам важлива ваша думка. І не забувайте підписуватися та тиснути дзвоник, щоб не пропустити нові матеріали журналістів «Фактів тижня». Побачимось!